Незабаром рівняни зможуть навчатися в спільному польсько-українському університеті. Про це заявив колишній рівненський студент, а нині канцлер Європейського колегіуму польських і українських університетів Олександр Куций. Сьогодні він відвідав рідну альма-матер та поспілкувався зі студентами.
Декларація прем'єр-міністра, підписана 28 березня 2008 року Юлією Тимошенко і Дональдом Туском, вже входить в стадію завершення роботи, вже відбувається фіналізація тексту угоди, і я сподіваюся, що згодом матимемо польсько-український університет, який матиме мережеву структуру, передовсім головний офіс в Любліні, головний офіс в Києві, а також в інших містах.
В цьому контексті канцлер розраховує на співпрацю із Рівненським інститутом слов'янознавства.
Ми думаємо, що як буде створений українсько-польський університет, то в роботі деяких спеціальностей факультетів буде приймати участь і наш інститут слов'янознавства. Тим більше, що вже аспіранти нашого інституту учаться в колегіумі українсько-польському.
Від подібної співпраці виграють передусім студенти, запевняє і керівництво університету, і канцлер. Адже у рівненської молоді з'явиться можливість легше вступити до вишів Польщі, а викладачам обмінятися досвідом з закордонними колегами. Тетяна Закордонець, Володимир Захаров. Новини Рівного.